І це дійсно супер пропозиція від ROSHEN. Цукерки «Ромашка» по 199,70 ціна за кілограм. І що хочу підкреслити, також отакі вагові, не обов'язково брати цілим кілограмом запакованим. Це рідко буває, що саме на вагові цукерки також така ціна, мінус 26%, 19,97, 199,70 за кілограм, мінус 26% знижка. Всіх вітаю з магазина ROSHEN. Сьогодні в фірмових магазинах ROSHEN почалися акції по всій території України. Акції будуть діяти з 30.09 по 13.10 включно. І так продовжуємо. Тут також акційні пропозиції на вагові цукерки. Червоний мак 39,05, мінус 15%. От мінус 15 найчастіше на вагові, а отак, щоб 26 ставили, як на ромашку, це дуже рідко буває. Далі шалена бджілка, ось такі фруті, фруктові смаки різноманітні, желейні цукерки за 13,98, також мінус 15%. Зразу тут хочу показати, на що буде діяти акція ось в цьому відділі, де зефіри, мармелад, завжди є одна позиція. О, гляньте, з'явився зефір з ананасовою начинкою. Клас! На нього буде знижка мінус 15, 16,70, 167 гривень за кілограм. Термін придатності, бачите, які вони, по 7 діб всього, завжди свіженькі. Зефір на основі яєчних білків, яблучного пюре і агар-агару з начинкою зі смаком ананасу. Ну, зефір у них дуже смачний, це мені багато людей писали. І далі йду показувати акції. Так, рулет «Золотий ключик», рулет празький і п'янка вишня. Вони йдуть по 180 грам, бісквітні такі рулети смачні від ROSHEN, 37,65. Це ціна зі знижкою. Всі вони однакові, 180 грам, і на всіх однакова акція по 37,65. Ось таке печиво, це як новинка. Ну, новинка десь місяць назад воно з'явилось. Так, все хочу спробувати, ще не пробувала, але так на вид здається, що смачне. Є какао і є масло класичне. Ось таке печиво з маслом та какао 140 грам, мінус 32%, 35,53, тут 140 грам. І також 140 грам печиво з маслом, класичне 140 грам, за такою ж ціною 35,53. І печиво мультикейк мінус 15, є лимон крем, також кокос крем, полуниця крем, какао і просто молоко, але воно таке шоколадне саме, а всередині молоко. Начинка 31,32 за 180 грам. Вони всі одинакові по 180 грам.
Далі печиво Лавіта, мінус 41%. О, гарна ціна 70,44 за 420 грам. Лавіта буває з полуничною, так, печиво Лавіта джелі з желейною начинкою зі смаком полуниці, також зі смаком апельсину, зі смаком малини і крем вишня. Ближче вам хочу показати, як воно зроблено. Все воно йде по 420 грам. Ціна 70 гривень 44 копійки за упаковку. Також вафлі від ROSHEN в акції. Ось оці лимончик дуже смачні, такі з кислинкою, хто любить. Всі вони по 72 грами, по 13,23. Також на вафлі мінус 30 рідко ставлять таку ціну. Дивіться, 13,23, 4 види вафель. Є горіх оці в червоній упаковці, є шоколад, ось зелена упаковка, і молоко, це класичне в синій упаковці. 72 грама, 13,23. Канафетто також в акції менші упаковки, а, ні, все однакове. 4 види канафетто 24,37, ідуть по 140 грам. Тут кокосова начинка, тут горіхова, є крем какао і є з молочною начинкою. Ось такі печиво з начинкою, такими трубочками зроблено, по 140 грам. Так, а там що ще є ванільна начинка зверху стоїть. Їх всього 5 видів, виходить, по 140 грам. Тут акція на Київ вечірній. Так, а мені здається, ось оця акція, вона почалася і діє ще по 6.10, тому що я ж пам'ятаю, я їй вже розказувала. Оця акція якось почалася 16.09 і по 6.10 діє включно. Це цукерки Київ вечірній, мінус 50. Знижка, отака упаковка меншого розміру, тут 176 грам, коштує 174,82 і 352 грами, велика упаковка Київ вечірній, 249,47. Тут з 30 по 13 звичайна акція, яка почалася сьогодні. Це шоколатерія, цукерки 256 грам, 249,47. І маленька упаковка шоколатерії 174,82. Тут цукерки в різному шоколаді, білий, чорний, молочний і з різними начинками. Дуже смачні. 174,82 за 194 грами. Причому мінус 50, знижка велика. І асортимент, комплімент в чорному шоколаді. Ось такі цукерочки також з різними начинками, різної форми. 145 грам коробочка, 96,25. Так, і далі йдемо. ROSHEN, батончики ось такі. Всі в акції, мінус 30 по 15,85. Вони вже в магазинах такі дорогі стали, що це класна ціна, 15,85. Є карамель, ось оце як більш така, да, остання новинка. Далі крем-брюле, потім кокос мигдаль, потім арахісова начинка, так, арахіс та крем і помадно-шоколадний. Найсмачніший, мені здається, 43 грами, 15,85.
Цукерки «Стріла Подільська» 191 гривня 40 копійок за 200 грам по акції. Тут я нічого не пропустила, це йдуть повтори рулетів в асортименті і повтори печива мультикейк. І далі Ямі-Гамі від ROSHEN. Так, всі цукерочки Ямі-Гамі, які йдуть по 70 грам в асортименті, ціна 18,28 і знижка мінус 45%. Бачите, тут є дві великі упаковки, всього два види по 165 грам, вони без знижки. Саме ці маленькі упаковочки, різноманітні, кавуни такі чи банани, все йде по 18,28. Так, ідемо в цю сторону. О, тут іще якісь цукерки, ось ця вигода, мінус 28% при купівлі упаковки 1 кілограм. Вони запаковані, це положили так, щоб було видно. Відкрили цю упаковочку, що тут слівки, лінівки. А дуже багато акцій на цьому тижні, так у них рідко буває, що скільки цукерок і там ще й ромашка. Оці вафлі, сливки, ленивки, ось так виглядають. За кілограм 172,72 зі знижкою мінус 28. Вони йдуть ось в таких коробочках. Мені здається, зручно. Цукерки Candy Nut, нуга, м'яка карамель з арахісом зі знижкою мінус 28. За кілограм, виходить, ціна 172,72. Ось оце ці, що можна брати тільки запаковані, тоді буде ось така ціна. Ще є Коко-Чоко, також запакований. Коко-Чоко White 262 гривні 72 копійки. Замість 364,90. Ось такі, як це у них називається вигода, мінус 28, де ви берете тільки кілограмом. І далі, о, ціна на ось ці цукерки, це також по шосте. Я ж пам'ятаю, що було минулого разу. Це цукерка вишня з вишневим лікером, по шосте-десяте тільки акція. 85,70, мінус 30%. Тут 155 грам. Алкогольні цукерочки, всередині шоколада, оця п'янка вишня. Дуже смачні. По 191, я вже сказала, оця подільська стріла. Київ вечірній також сказала, шоколатерія. Асортимент тільки оцей рожевий. Бачите, в акції мінус 46%. Далі йдуть плиточки шоколада Лакмі. Так, лакмі у нас з великої упаковки, значить, тут 280 грам з мигдалем та кокосом. Ціна 97,32. Це молочний шоколад, начинка вафлі 97,32, а вони, мабуть, всі по 97,32. І тирамісу, і лісовий горіх, і полуничка. Тільки хочу сказати, трішки різний у них отут 295 грам, наприклад, арахіс і начинка, де з горішками, тут по 265 грам, але ціна 97,32, всі смаки, окрім цілий лісовий горіх. Він, початкова ціна в нього дорожча, тому оцей цілий лісовий горіх, начинка 126,14 за плиточку 295 Грам. Так, тут знову ця п'янка вишня. І з цієї сторони цукерки вагові. Дивимось. Так, шалена бджілка в акції, мінус 15%. А, це я ж показала, да? Мікс желейних цукерок 13,98, 139 гривень за кілограм шалена бджілка. Так, тут вафлі на касі, це ми бачили. Так, з цієї сторони корівка. Корівка, о, клас, мінус 15, 12,40, 124 гривні. Ну, це гарна ціна для корівки в наш час уже такі ціни в магазинах. Ніжна молочна помадка з цукровою скоринкою, з додаванням солодковершкового масла. Тут вона така смачна з цим маслом. 124 гривні за кілограм. Так, новинка. Ось така канафетто покажу. Канафетто Флексі. Ну, я минулого разу... А, ось новинка. Канафетто Флексі також минулого разу показувала, але повторюсь, може хто не знає, з'явились. Це сказали дівчата, що це був такий топ, і це повернення легенди. Глазурована цукерка з насиченою начинкою смаком какао, хрусткою темною вафлею 27,45 за 100 грам. І також червоний мак 39,05 ціна за 100 грам. Так, на вагові цукерки більше немає знижок. Бачите, вони все свіже зранку викладають, тому що ввечері вони все мінус 25 розпродають в останню годину. Це з 20 по 21 вони ще працюють, і ви можете ось всі ці тістечка, торти взяти з такою знижкою. Все, що у них залишається, вони розпродають з такою знижкою. Це, я вважаю, дуже класно. А наступного дня викладають все свіженьке. Немає торта ніякого новенького тут? Ні, нічого не з'явилось, да, на цьому тижні новинок?
Ні, то ж було в нас
Да, цукерочки.
три шоколади вже бачили, да?
Три. Воно з'явилось, але не було минулого разу. Ви все розпродали.
Ага, давай.
Оце воно, да?
Тоді я його поставлю зараз, а ви покажете.
А, да, ви, може, трішки й розкажете? Так, я можу вас не показувати, просто розкажете. Ні? Так. Ага, зараз бачите, ці три шоколади, це новинка. Я читала ну, була у них афіша минулого разу, що це три слої, якісь як мус, начебто, да? Тут, може, йде опис. Так, зараз вона буде викладати, і я підійду, вона розкаже. Так, консультант. І тут уже лакмі також повторюється. ROSHEN, ось такий шоколад знову в акції. Там все хочуть підготувати. Так, ROSHEN, ось такий шоколад. Це ну, спешл називається. Тут 56% какао, 43,36. Я бачила, що такі саме цей шоколад везуть на подарунки за кордон. Кажуть, що це класна ціна для такого шоколаду. 80% какао, 54,69. І тут у нас 43 просто по підсоленим подрібненим мигдалем. 43,36. Вони йдуть плиточки по 85 грам, його всього три види. І ціна зі знижкою 40, 43,36. Так, оформили, да, новиночку. Крем-десерт «Три шоколади» називається. Та видно добре. А про смак цього торта з задоволенням розповість ваш консультант. А, да, ну ладно. <laughs> Тоді я вам розповім. Дивіться, крем-десерт. Так, що тут написано шоколадний. Ну, тут муси, я так читала в цьому. Ось, бачите, три різні слої мусу. Темний, вище такий, як молочний, і білий, шоколадні. Тому він так і називається «Три шоколади». І зверху він прикрашений зірочками, іде в формі таку, в круглій формі, ну тут намальовано. І от, будь ласка, це новинка, ціна за 800 грам 496,50. Так, і далі. Так, тортики я вам показала, і знижка щодня мінус 25 після 20-ї. Ще хочу вам один раз сказати, щоб ви знали, можна щось купити з 25%, це дуже суттєва знижка. Тут я ці показувала вже, да, плиточки. Ну, мені здається, що все, що є на знижки, я все показала. Так, вони викладають зараз тортики, а тортики там тільки от новинка, а знижки тільки ввечері. Так що буду закінчувати свій огляд акцій. Нагадую, акції почалися сьогодні, 30.09, і будуть діяти по 10 жовтня. Акції в ROSHEN зазвичай діють 2 тижні. От у вівторок починаються і через один вівторок вже новенькі акції. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. В якому магазині ROSHEN я робила цей огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. До зустрічі на моєму каналі і пока!